Здоров'я бажаю! Традиційно щотижня звітую про виконану роботу в місті та області. Жителі Херсонщини продовжують користуватися державною програмою «єВідновлення». За тиждень отримали 44 нові звернення. 21 родині призначили 3,8 мільйонів гривень компенсацій за пошкоджене житло. Також ще 27 людей зможуть придбати нові оселі. Загальна сума виданих житлових сертифікатів – 15 мільйонів гривень. За останні 7 днів групи розмінування виявили та знешкодили майже 800 вибухонебезпечних предметів. Сапери обстежили майже 1400 гектарів землі, здебільшого поля. А ми підтримуємо наших рятувальників та забезпечуємо їх необхідним обладнанням для гуманітарного розмінування Херсонщини. За підтримки партнерів передали саперам Херсонської обласної аварійно-рятувальної служби 10 металодетекторів «Трембіта». Вони компактні, енергоощадні, вологостійкі і працюють навіть у складних умовах. Також продовжуємо закривати мілітарні потреби наших військових. Підрозділи радіоелектронної боротьби отримали додаткові засоби. Ці системи враховують російські інновації. Робимо все, щоб ворог не мав можливості безкарно літати над Херсонщиною. Для виявлення ворожих безпілотників різних типів та більш ефективної протидії їм передав військовослужбовцям Нацгвардії засоби електронної розвідки. У комплексі з системами РЕБ вони дозволяють посилити захист наших воїнів. Через постійні російські удари по цивільній інфраструктурі знищується зв'язок, а комунікація критично важлива для порятунку людей. Часто саме військові залишаються останньою ланкою, здатною допомогти людям, які перебувають у зоні бойових дій. Саме тому передав додаткові засоби зв'язку підрозділам берегової оборони морської піхоти. Крім того, українські авіатори отримали сотні необхідних засобів для ефективної боротьби з ворогом. Наша мета незмінна – звільнити рідну землю і наблизити перемогу. Не зупиняємось та працюємо далі у цьому напрямку. Дякую партнерам та громадам за підтримку. Реалізували нашу ініціативу для підтримки переселенців з Херсонщини. Перші 20 наших земляків, які знайшли прихисток у Миколаєві, отримали картки херсонців. Їх власники можуть безкоштовно отримувати гуманітарну, медичну, соціальну та юридичну допомогу в гуманітарних центрах Херсонщини в інших регіонах. Це тільки початок. Поступово запускаємо ініціативу і в інших містах. Працюємо над розширенням переліку послуг та залученням партнерів, щоб херсонці отримували знижки на товари і послуги. Детальніше про картку херсонця можна дізнатися за телефоном обласного контакт-центру 0800 101 102 або 0800 330 951. Під час бізнес-форуму «Швеція-Україна. Стале партнерство для зеленого відновлення» підписали меморандум між урядом Швеції, Херсонської ОВА та Бериславської МВА. Швеція допоможе у відновленні села Зміївка Бериславської громади не лише будинків, а й культури, життя і ідентичності.
Співпраця охоплюватиме питання екологічної безпеки, енергетичної незалежності та інституційної підтримки. Обговорили також розвиток відновлювальної енергетики та обмін досвідом військово-цивільного управління в умовах війни. Щиро вдячний уряду та народу Швеції за підтримку нашого регіону. На Херсонщині відкрили шостий модульний медичний пункт у громаді поблизу лінії бойових дій. Через постійні обстріли доступ до медичної допомоги тут критично обмежений, особливо для літніх людей. Новий пункт дозволяє щодня оглядати пацієнтів, надавати ліки та слідкувати за здоров'ям місцевих жителів. Ініціатива реалізована Департаментом здоров'я Херсонської ОВА та за підтримки благодійного фонду «Ранок відродження». Дякую благодійникам за допомогу. З тимчасово окупованої Херсонщини вдалося повернути 18-річного хлопця, який залишився без батьківського піклування. Після початку Великої війни він жив під постійною загрозою мобілізації до армії РФ і не міг самостійно виїхати. Завдяки ініціативі президента Bring Kids Back UA та допомозі української мережі за права дитини вдалося організувати безпечний маршрут. Вдячний всім, хто бере участь в організації рятувальних місій. Працюємо далі. Слава Україні!